Вітаю вас, мої дорогенькі, я Ірина. І сьогодні таке питання, чи дійсно Єрмак впливає на обмін полонених? Дуже багато говорять, хтось каже так, хтось каже ні. А, от останнє на е, обмін полонених. І так, роль Єрмака в обміні полонених. А ніякої. А ніякої. Це, знаєте, примазування. Це примазування. Ці карти, вони не говорять, що він дійсно. Це вже коли робота... Ось це, знаєте, це така інформація йде, що ніби ж то він щось впливає. Ці карти не кажуть про те, що він дійсно щось робить. Це бажання, його бажання бути причетним. І кожний, ось ця карта теж говорить про те, що кожний обмін, ніби ж то він впливає. Тут немає ніякого впливу. Ці дві карти говорять про це, і просто людина примазується. Чи допускають його взагалі? Ні, не допускають. Не допускають його. Не допускають, мої дорогенькі. Не допускають його до цього. Він до цього взагалі не причетний. Ось що я бачу. Все, мої любі, немає. Це людина просто а, маніпулює, хоче попіаритись. Ось це і так можна сказати. А, людина, яка хоче просто примазатись. Все, мої любі. Щиро вам дякую за такі чудові запитання. На все добре, мої дорогенькі.